Вітаю вас, друзі! На днях мені написали такий цікавий коментар стосовно pas асистента. Давайте я вам його зачитаю. Як поводиться мотор, якщо спочатку крутити педалі з pas асистентом і трохи пізніше повернути ручку газа? При цьому продовжувати крутити педалі. В мене ручка газа вимикає pas, але щоб мотор продовжував працювати, мені потрібно скинути газ і знову вижати ручку газа. Коментар дійсно такий цікавий, щоб на нього відповісти, потрібно що? Правильно, провести експеримент. Відповідно, перейдемо до польових умов і там вже будемо спробувати, як буде реагувати у мене ручка газа на подібні дії. Якщо чесно, то мене самого зацікавило таке питання, тому що я коли користувався pas-асистентом, а це дуже рідко, я щось не звертав уваги, як він реагує на подібні дії. Відповідно, потрібно буде це все провести в польових умовах. Так, вмикаємо наш pas асистент. Все, він вімкнувся, працює. І зараз я нажимаю ручку газа, відпускаю педалі, і вона працює. Її не потрібно назад викручувати, а то я її включив, і вона, от давайте ще раз бачите, я кручу педалі, нажимаю ручку газа, ще раз кручу педалі, ручка газа, відпускаю педалі, і ручка газа все рівно працює. Її не потрібно назад доводити. Бо питання було таке, що у підписника, що йому доводиться під час того, як працює pas асистент, він починає крутити ручку газу. Відповідно, ручка газу вимикає pas асистент, і йому доводиться вертати в стандартне положення ручку газу і тільки потім починати знову їхати на ручки газу. У мене ні, у мене от під час, от я зараз кручу педалі, ручка газу, відпустив педалі, все, їду. Тобто мені не потрібно назад вертати, вертати ручку газу, щоб потім знову її запустити. Давайте знову на пасі асистенті, ручка газу, відпускаю педалі, їду собі далі спокійно. І вона тримає відповідно той темп, ну як ти там крутиш. Pas асистент вирубається повністю. Ну, даже зараз я на, на ручки газу підключаю педалі, відпускаю ручки газу, і я їду на педалі.
Виходить зворотня дія. Дивіться, я зараз ручка газу, педалі відпускаю, і скорость продовжується. Тобто немає ніякого перед цього переходу. Ну, це, напевно, все буде залежати від вашого контролера. Я так думаю. А ви як думаєте, напишіть в коментарях. Це все мої здогадки і припущення. Ну, да, я ж контролюю все ці, всю цю дію контролює pas асистент, так що по-любому все це від нього залежить. От зараз я на педалях, ручка газу і все далі їде спокійно. Плавно перехід. Даже переходу не чувствується. От я на педалях, ручка газа, відпускаю педалі і все. Я їду. Так же само ручка газу, педалі, відпускаю ручку газу і я їду. Так що такі от справи. А тут можна pas асистент виключити і контролювати далі свою поїздку виключно ручкою газу. Так, підіб'ємо підсумки. Що ми бачимо з експерименту? Що у мене ручка газу вимикає pas асистент і при цьому вмикає двигун одночасно. Тобто навіть немає переходу, двигун працює постійно. Зробив зворотній експеримент, їхав на ручки газу, починаю крутити педалі, випускаю ручку газу, двигун працює далі. Також немає цього переходу. Тим паче немає такого, як був у підписника, який писав коментар, що йому потрібно вижати ручку газу, вимкнути pas асистент. Я так розумію, що одночасно вимикається двигун, він випускає ручку газу і потім знову її викручує, щоб запустити двигун по-новому. У мене такого немає, у мене все відбувається рівномірно, навіть без переходів, без яких. Все як працювало, на тому самому рівні, все так і продовжує працювати. Хоч я вмикаю ручку газу і потім підхвачую педалями, хоч навпаки кручу педалі, потім включаю ручку газу, немає ніякої різниці. Да, ручка газу в цій системі є головною, вона вимикає pas асистент. Навіть якщо ти спочатку їдеш на ручки газу, потім підкручуєш педалями і відпускаєш ручку газу, і pas асистент підхоплює цей ритм і продовжує далі розкручувати мотор. Я думаю, що це залежить все ж таки від контролю, який у вас там є. Потрібно попробувати поміняти контролер, і там далі буде видно, якщо вас це напрягає, Якщо ви так часто використовуєте pas асистент, що вам потрібно ось відпускати ручку туди-назад, то краще все-таки поміняти цей контролер, ну і далі пробувати експериментувати. А ви пишіть коменти, як у вас були такі случаї чи ні. Якщо були, то як ви їх рішили. Дуже буде цікаво. Всім дякую за увагу. Лайк, підписка і до нових зустрічей.